Добрий ранок. Сьогодні я хочу зачитати кілька віршів від першого послання Іоанна, другий розділ з першого вірша, де Христос говорить про те, що, ну не Христос, а Іоанн каже про те, що Христос – це наш заступник. Любі діти мої, я пишу до вас про це, щоб ви не грішили. Але якщо хтось із грішить, то має заступника перед Отцем, праведного Ісуса Христа. Він і є тією жертвою, яка спокутує гріхи наші, і не тільки наші, а й усього світу. Саме так ми можемо бути певні в тому, що пізнали Бога, якщо дотримуватимося заповідей Його. Хто говорить «я знаю Його» і не виконує заповідь Його, той брехун, і правда не в його серці. А хто слухняний вченню Його, в тому любов до Бога справді прибуває. Саме так ми можемо переконатися в тому, що ми в Бозі. Хто каже, що живе в Бозі, той мусить жити, як жив Ісус. Ось таке просте нагадування, на яке я хочу, знаєте, звернути увагу саме з ракурсу того, що ми не грішимо навмисно, додам. Але ми грішимо, коли ми щось зробили, не одразу це зрозуміли, і потім тільки з часом ми можемо зрозуміти, ну, що, що ми щось зробили не так, і це є несвідомий гріх. І тоді Христос наш заступник. Да, ось така різниця між тим, що ти навмисно робиш, і між тим, що випадковістю стало, ти не знав, когось образив, десь щось, ну, ем, ну, пішло не так в твоєму житті, ти якийсь вчинок зробив, але це було ненавмисно. І треба розуміти, що ми маємо сьогодні, поки нам є ще день для життя, є ще можливість жити, аналізувати, перевіряти себе. Саме сьогодні зануритися в момент е, такого, да, своєї зацікавленості, момент свого серця, чи дійсно я прославляю Бога, чи дійсно я даю місце Йому в моєму житті, і чи дійсно є Він заступником. А для цього треба зрозуміти, чи роблю я якісь речі навмисно, чи я не роблю навмисних речей, да навмисного гріха. І тоді Бог може заступитися за мене. Ну так сталося, щось сталося, щось, щось відбулося, те, що ти навіть сам від себе не очікував, да, але це відбулося. Тому я пропоную схилитися в молитві саме за перевірку наших сердець. Боже, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ми можемо приходити до Тебе, Боже, і за те, що ми можемо втішатися Твоєю, Твоєю жертвою, Господь, Твоєю присутністю. Я дякую за те, що Ти бережеш, за те, що Ти ведеш, за те, що Ти даєш цей день і можливість аналізувати, можливість, Господь, думати про себе, можливість наближатися до Тебе, Боже. Я дуже Тебе прошу, Ти покажи ну, особисто мені моє серце і тим, хто буде слухати їхнє серце, Боже, щоб ми цей день витратили на те, щоб Не просто прославити Тебе десь там щось кажучи, але щоб наблизитись до, до Тебе самим, самим своїм єстеством, Боже. І допоможи, Боже, в цьому дні бути чесним з собою і з тими, кому ми благовіствуємо, Боже, кому ми свідчимо про Тебе і Царство Твоє. Я дякую Тобі, мій Бог, за те, що Ти мій батько, за те, що Ти мій рятівник і Ти моя опора. Славлю Тебе за, за все те, що Ти підготував для мене на сьогодні і майбутні дні мого життя. Амінь.